Давненько ми з вами не говорили про старину Білла Гейтса, а він і далі пише Gates Notes. Він раніше писав книжки про те, наскільки небезпечні кліматичні зміни. Та ви знаєте, зараз глобальне потепління, кожен може це помітити, і насправді навіть я трошки це помічаю, коли читаю новини про теплі зими в Україні, що добре насправді, але все ще згадую, як я йшов зі школи і е, у Львові там на главпочтамті на головній пошті висіли цей е, градусник, і він показував мінус двадцять. От, дід, коротше, почав з дитинства згадувати. Але зараз, ну, дійсно, клімат змінюється. І дуже багато людей про це говорили, дуже багато якихось розумних людей, бізнесменів, екологів і так далі. І про це, що небезпечно і піпець. І Білл Гейтс був одним з тих самих. Але от внезапно старика щось хлопнуло, і він сказав, ну, ви знаєте, якщо глобальне потепління і станеться, ну, це вже нічого не зробиш. Коротше, виглядає так, що до дві тисячі сотого року температура нашої планети підніметься на два-три градуси, і, звичайно, людям в якихось менш розвинутих країнах піпець. Він, в принципі, так і написав, що їм буде дуже складно. Але чи вартує це того, щоб заповільнювати прогрес? Ну, скоріш за все, ні.